Це вже не перша ніч без сну. Я тільки очі прикрию. І тут же backspace. Думки, думки, думки. Вони мене душать, роздирають, жирають. Коли вже закінчиться цей потік запитань? Stop, please. Дякую Богу, що можу писати. Думки на папір самі вже лягають. Буває, пручаються, але зазвичай результатом лягають покірно. Стають міцним монолітом. Багато хто не розуміє, про що та й для кого пишу, але щоб мене зрозуміти, треба як мінімум мати душу. Бо ми живемо у світі зрад, лицемірства й брехні, красивих облич, ідеальних фігур, але пустослів'я. Та кожен другий з посмішкою Юди Іскаріота. Пробачте, але наше суспільство викликає у мене нудоту. Там, де пізнаєш любов, в бонус тобі зраду. Якщо щирість побачив, знай, це просто естрада. Справжня любов як театр для аристократів. А все інше так, дешевий, вульгарний Бродвей. Ні, я не кажу, що я свята, але я не кажу, що життя – це сміття. Життя – це дар. Цінуй, поки не пізно. Я кричу, та ти не чуєш мене. Ти не цінуєш, не розумієш, тобі всього мало та й мало. Мало грошей, мало мотивації, мало сили. Дістало. Заладили мало та й мало. Мало часу. Ось, істина стала. Ти подумаєш, що можу тебе навчити і що розказати? Ну хоча б те, що там, де ти падав, я вчилась літати. Коли казала в обличчя, ти була й будеш ніхто, я, ковтаючи сльози, кричала: я зможу. Я хтось. Я повзла по драбині до успіху всім бідам на зло. І хоч попереду нові драбини, та зараз я на вершині. Так я на вершині стою і пишаюсь собою. Я йшла по дорозі із Богом. Це моя зброя. Я нікому не дозволила себе зламати. А ти ще дивуєшся, чому ти не зі мною? Ти не зі мною, бо там, де ти впав, я навчилась літати.